Поговоримо про скакалку. Скакалка потрібна всім, вона дуже і дуже корисна для нашого здоров'я. 10-15 хвилин скакалки на день запобігає утворенням, а також розвитку серцево-судинних захворювань. Важливо, яка у вас скакалка, з якого матеріалу, якої фірми. Головне, щоб було правильно підібрана її довжина. Стаєте на центр скакалки, на серединку. Рукояточки, які паралельні підлозі, мають бути на середині грудного м'яза. Ось правильно підібрана довжина, щоб були комфортні стрибки. Скакалка покращує роботу ніг і потрібна для любого виду єдиноборств. Також скакалка покращує нашу витривалість. Навіть сила удара рукою залежить від ніг, від синхронності роботи з ногами.